Під час прильоту сьогоднішньої ночі було завдано удару Національному університету Запорізька політехніка. Зруйновано дві будівлі, практично зруйновано дві будівлі. Вони експлуатації на зараз не підлягають. Вибито, як бачите, всі вікна у спортивному корпусі, зламано систему опалення, електрики. І така сама історія і у гуртожитку, який поруч знаходиться. КАБ прилетів посеред цих двох будівель. Ну, без серйозного ремонту, на жаль, експлуатувати даний спортивний корпус не представляється можливості. І, ну, як кажуть, і гуртожиток теж, ну, зазнав дуже, дуже значних втрат. Ну, вибито практично всі вікна. Десь, ну, наразі під 200 вікон було вибито повністю. Люди були, але, дякувати Богу, ну, там постраждалі є, але вбитих немає.